Ви знаєте, наскільки, наскільки взагалі світ, він маленький насправді, але Херсон то ще менше. Мені не подобається, коли кажуть, там Херсон – це велика деревня, або там Київ – це велика деревня, або Україна, ну, тобто порівняння, да? Ні. Але сьогодні я була на центрі і подзвонили від Сталевих мурах, дівчина, котру я не знала, вона до нас приїхала, там попросила про допомогу, у нас були пауербанки, віддала останні. Вот. <laughs> Купили ще сьогодні в понеділок, їм віддамо це для хлопців. І ця дівчина каже, я вас десь бачила, потім починає згадувати, потім каже, я працювала в Торнадо разом з Галією Криворучка, разом там з Танечкою Рехман. Я кажу, ну да, вони з нами, ці дівчата. О, так, ну все, всі свої, всі, все, ми вже друзі. Е, от якось всі люди, котрі налаштовані на добро, налаштовані на перемогу, всі, хто з Україною в серці, вони тут. Вони тут і працюють. А вчора ще наш Іванко знайшов, <laughs> я забула вже, п'ять років тому, пішов шостий рік, були вибори у Верховну Раду, і Ваня знайшов передвиборчий ролик мій, котрий робила Ліда Григор'єва, вони робили цей ролик. Я взагалі забула, що він такий був, взагалі життя таке буремне останні роки, що це капець. Вот. Але іменно передвиборчий в Верховну Раду. Ой, да, я кажу, боже, яка я була наївна тоді. Я, ні, я, я просто не була, з, у мене не було взагалі мрії ніякої в політику, там, а Верховна, одразу, коротше, мені одразу тидиш по голові Верховна Рада. Ну, у мене життя таке завжди ставить такі цілі, таку планку, що треба, все, треба, пішли. І от той ролик, я ж кажу, він такий був трохи наївний, я правда вірила в те, що виборці можуть мене почути.
Я сама херсонка, я народилася тут в Херсоні і все життя я тут прожила. У мене двоє дітей, четверо онуків. Для мене була ця війна і для багатьох, багатьох людей те, що у нас в чотирнадцятому році відбулося, це було для мене шоком, як і для багатьох. Всі ці роки я працювала, я вийшла з зони комфорту, я працювала для того, щоб Україна стала краще. Друзів з'явилося таких, як я, і воно мені дало те, що я теп-, я тепер ніколи не зупинюсь.
Я багато їздила, спілкувалась. Я тоді іноді ввечері, коли ми поверталися, кожен день по селах, по селах, по селах, якраз зараз вся ця територія окупована. І іноді я приїжджала і казала, як я не люблю людей.
Якби зараз це була моя передвиборча кампанія з моїм досвідом тепер, ха, я би була дуже агресивна, я би була дуже категорична, і я би їм всім от, без матів. Я вмію без матів насправді. Вмію. Я би їм донесла, що, що до чого. Але того досвіду ще тоді не було.
Україна варта того, щоб захищати. Україна – це те, де ти народився. Я взагалі до чотирнадцятого року, коли я була в рожевих окулярах, реально, я думала, я живу тут? Ну як можна не любити ту землю, де ти живеш? Виявилось, що є по-різному, да? Є люди, для котрих це так, ну все одно. Я вважаю, що люди з Україною в серці, вони є, вони будуть, вони нікуди. Поки є хоч одна людина, котра з Україною в серці, Україна варта того, щоб її відстоювати.
І е, я пам'ятаю, як казали, да, як казали, що от, якби отак без європейської, от моє обличчя, отак без європейської солідарності, ми б за вас проголосували. А отак ні. А отак да. А я казала ні, тільки отак. А деякі кандидати, котрі йшли від Європейської солідарності, вони, вони не друкували на своїх бортах навіть слово «Європейська солідарність» і друкували їх в зелених тонах, в тонах як «Слуги народу». Багато чого було. Але ви знаєте, я хочу сказати, то був гарний досвід, да, Наталка, і гідний результат, я теж я згодна. І я просто тоді я сказала, там же, знаєте, як передвиборчий ролик, і я сказала, що я а, обіцяю, а, що я буду відстоювати ваші права, я обіцяю, що я буду працювати на окрузі, там, що-то я ще обіцяла. Тобто я чітко обіцяла те, що я можу, що я була впевнена, що я це буду робити. Я розуміла, наскільки буде складно. А тепер у мене є досвід депутатства міської ради, і ми теж давали клятву. Ми, депутати, давали клятву. Ми її на першому же, на першій же сесії ми приймали клятву. І там ми теж обіцяли, що ми будемо опікуватися проблемами міста, що ми будемо гідними, що за нас не буде соромно. Ну, я так, от, я особисто, бо так відчувала. І мені за себе не соромно. От це, що я можу сказати. І я от кожному Хто би у мене запитав, що робити, от станом на зараз особисто, коли дуже складно в житті насправді, коли ми не знаємо, що буде завтра. Оце незнання, коли у тебе сто п'ятсот варіантів в голові, що може трапитися, і на них повинно бути сто п'ятсот, ні, більше в два рази, як мінімум варіанта на отакий випадок і на отакий випадок. І дай Бог, щоб цього не трапилося. Ну, я така, мені треба, щоб у мене був план на все, як діяти. І я би порадила, а ви по совісті просто живіть, хоча це нелегко, але це ти відчуваєш себе просто людиною. От, коли ти з совістю аж в ладу, коли ти точно знаєш, якщо тебе тикнули там десь мордочка, що це, наприклад, несправедливо. Але якщо справедливо, буває і таке, да, що ти наплужив, то ти маєш собі сили сказати, я був неправий. От якось так. І тоді буде легше, насправді. Головне перший крок зробити. Вам сподобається. Я не, не навчаю жити, я просто так свій досвід передаю. Я насправді сьогодні, от цілий день у мене крутиться в голові, тому що взагалі, коли гине людина, іменно гине на війні, це несправедливо, да? Тим паче на нашій війні, не ми її починали, ми не загарбники, ми воюємо на своїй території, ми намагаємося відвоювати своє, те, що ще не проїхали зелені, відвоювати, те, що, вірніше так, те, що не проїхали, не віддати і відвоювати те, що проїхали. Вот. І ти думаєш, скільки такої несправедливості ще буде і наскільки буде складно. Але треба просто бути готовими для, до цього і знати, що у вас є ті поруч, хто підставить вам своє плече. І все. По-моєму, це легко, як на мене. Коли у тебе є той, до кого ти можеш е, подзвонити, або написати, або прийти, щоб побачити очі в очі і поговорити, порадитись, поплакатись, порадіти разом. Це, це про, це про життя. Ех, переживемо, виживемо, ні, поборемо. І треба рухатись далі.